В Немишлянському районі в школі сімдесят три відзначили День захисту дітей. На подвір'ї школярі малювали крейдою, фотографувалися, сміялися та раділи першому дню літа. Війна не повинна забирати у дітей свято. Задля безпеки розважальну програму провели в укритті школи. Дітей зі святом привітав мер міста Ігор Терехов.
Я дуже радий, що ми разом святкуємо це свято. І дійсно, під час жорстокої війни це свято приобрело зовсім іншу вагу. Вагу того, що ти дуже щасливий, коли твої діти поряд з тобою. Ти дуже щасливий, коли твої діти радіють, коли вони бігають, малюють, танцюють, улибаються. І це дуже здорово. Тому хочу побажати нашим рідним дітям, усім нам якнайшвидшої перемоги. Хочу побажати мира і щоб ми наступне свято зустрічали разом, тільки не так у бомбосховищах і укриттях, а на поверхні радісно святкує в нашому рідному українському місті Харкові. Зі святом вас!
Разом з аніматорами дітки танцювали, грали в ігри та відгадували цікаві загадки. Також виступили танцювальні колективи. Усміхнена малеча із захватом насолоджувалася святом. Потім їм вручили подарунки та пригостили морозивом.
Мені найбільше всього сподобалось, коли ми там танцювали, відгадували загадки.
Я хотіла би дуже подякувати меру нашого міста Ігоря Терехова, адміністрації Немишлянського району за організоване свято. Дітям дуже сподобалося. Зараз це дуже важливо, тому що діти – це наше майбутнє. Ці емоції, які сьогодні діти отримали, їх не можна ніяк <laughs> передати словами. У нас дійсно всі створені умови для щасливого дитинства. Дуже багато в нашому місті дитячих майданчиків, парк розваг, є зоопарк. Тому <laughs> нас, нам все дуже подобається і велике спасибі за це свято. Саме сьогодні це дуже актуально в наш час.
Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Пакулов. Новини Харків.